Привіт! Я хочу сьогодні зробити розклад, це не розклад, а витягнути карту для представників всіх знаків зодіаку на наступні два тижні. Нещодавно, четвертого серпня, був новий місяць. А саме завтра, сьомого серпня, це просто ідеальний час для вас взяти свої блокнотики, якісь записнички і написати цілі на місяць. Я зараз буду витягувати карту, яка допоможе вам ем, натякнути або визначитись, в яких саме сферах життя вам потрібно працювати зараз, або є доречним чи ем, своєчасним саме приділити увагу цій сфері. Можливо, це дійсно буде допомогою для вас визначитися, над чим працювати наступні два тижні. Чому два тижні? Тому що новолуння, воно діє протягом двох тижнів до повнолуння. І коли стається повнолуння, вже ви можете отримати перші якісь результати або визначеність якусь в цій темі, над якій ви працювали, починаючи з новолуння. А в це новолуння можна працювати над чимось, що займало ваш розум або ваше серце в минулому. Чому? Тому що це новолуння, воно в тандемі, працює в тандемі з ретро-Меркурієм. На ретро-Меркурій це ідеальний час для того, щоб повернутися до чогось, над чим ви працювали раніше, але, наприклад, ви це не закінчили з якихось причин, з якихось обставин, чи через якихось людей, через а, їх якісь упередження, які вони посіяли вас, в ваш мозок. Тобто це ідеальний час повернутися. Так, ця тема для вас є нібито новою на новолуння, щось нове, щось ви стартуєте. Тобто не обов'язково нове, але це початкова така стадія роботи над якимось питанням. Але так як є ретро-Меркурій, то це ідеальний час для того, щоб почати працювати саме в тій сфері, яка займала ваш розум і серце колись тоді. Ну, наприклад, ви хотіли е, спробувати себе в якійсь е, творчості, але е, не набули достатньо впевненості для того, щоб працювати над цим. Так, ви почали е, щось там робити, перві якісь кроки, але вам сказали, ти що там, ти про що взагалі, це ж не твоє. І все, і ви повірили, ну так, це не моє, і залишили це. А зараз ви розумієте, що якого це, з якого це перепугу це не моє, якщо я про це думаю стільки років і мені це цікаво. Тож зараз у ретро-Меркурій це ідеальний час для того, щоб повернутися до тієї теми і саме зараз її почати. Новолуння вам допоможе на старті, а ретро-Меркурій вам допоможе, тому що ви повернулись до теми минулого. Тож, І через два тижні на новолуння ви можете вже ем, надобути якусь, якесь розуміння. Це можуть бути якісь вже результати, або принаймні у вас буде в вашій свідомості повна картина того, що ви робите і для чого ви це робите. Тож, поїхали. Овни, що для вас може бути актуальним в ці два тижні серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Овни, ваша карта. Карта повішеного. Ну, це карта, по-перше, допомоги. Ви можете комусь допомогти в чомусь. Наприклад, ви можете допомогти комусь щось реалізувати чи досягти. І повірте, це для вас працює ще краще, ніж для тієї людини чи якогось створіння, кому ви будете допомагати. По-друге, це карта, яка може натякати на те, що а, подивіться на а, ту тему, яка вас займає, з іншого кута, під, скажімо так, якось нестандартно. Спробуйте щось або інноваційне, або щось таке креативне. От те, що і для вас непритаманне, і те, що не є типовим. Ось так, спробуйте подивитися на цю ситуацію або попрацювати в актуальній для вас темі ось таким чином. Якось не так, як зазвичай ви б зробили. Щось інноваційне, щось нестандартне, щось креативне, от щось таке. дванадцятий. Так, дивимось далі. Це про якісь інновації, креативність. Хтось шашлик знов жарить, здається. Пахне. Так, далі. Хто там у нас далі? Телець. Телець. Що для вас буде актуальним в цьому місяці? Ви що, приколюєтесь? Щось у нас а, рогаті зараз щось замислюються про якісь інновації, якісь такі нестандартні рішення. Ну, шукайте якісь нестандартні рішення у реалізації ваших задумів. А, ви маєте діяти якось так несподівано навіть для вас. Подумайте, що це може бути. Або ж допомагайте комусь, або ж це також карта якоїсь пожертви, коли ми хочемо отримати щось, але, або, але ми маємо чимось пожертвувати. Або знов-таки щось отримати, ми маємо якось попрацювати над тим, щоб допомогти комусь вирішити якісь питання чи отримати інформацію. Може, ви володієте тією інформацією, якою ви можете поділитися з людиною. Дивимось далі.
Близнюки. Близнюки, що для вас буде актуальним в серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Над чим працювати впродовж цього нового місяця до повнолуння, яке у нас відбудеться дев'ятнадцятого серпня. Тож, а завтра, третій день після повнолуння, вважається таким вже дуже, дуже таким, як сказати, плодотворним днем, коли а, є сенс записати свої цілі. Пишіть їх так, нібито вони вже сталися. Тобто, наприклад, я отримав посаду там-та, там-та, там-та. А, і час визначити для себе, що час це до там, вересня двадцять четвертого року. Або, наприклад, мені дали іпотеку, і тепер я зможу придбати там, автомобіль чи машину. О, ні, там, квартиру. Але до, сер... до вересня краще не купляйте щось дороге. Тобто ви можете працювати в цьому напрямку, так? Підготовлювати документи і таке інше, але не радять саме робити, підписувати якісь документи чи е, угоди підписувати саме в серпні. Чому? Тому що ретро Меркурій. Ну, не радять цього робити, бо е, може щось потім вилезуть якісь проблеми чи якісь нюанси, яким ви не приділили увагу, або про які ви не знали, про, від вас скрили їх. Тобто, що на, на ретро Меркурій? Не бажано підписувати угоди, не бажано купляти дорогі речі, не бажано купляти автомобілі та будь-які механізми і техніку. Це те, за що відповідає Меркурій, бо можете бути незадоволені. Чи щось зламається, чи доведеться повертати, чи якісь затримки, чи щось таке. І не радять починати щось абсолютно нове для вас. От якийсь проєкт, який взагалі для вас новий, ви ніколи його не торкалися. Якщо це щось, чим ви займались в минулому, але не реалізували його повністю, то це ідеальний час для того, щоб саме ось цю тему взяти з минулого, яку ви хотіли, але щось трапилось, обставини, чи а, хтось вас роз, увірив у вас самих, і ви припинили працювати над цим. Це ідеальний час от взяти ось цю тему, і зараз ви починаєте на новий місяць працювати, але ви працюєте з темою з минулого. Оце от буде ідеально. А, так, близнюки, правильно? Близнюки.
десять пентаклей. Ну, по-перше, це карта, карта достатку, повного достатку. І це і сімейна карта. Це карта, коли все окей, всюди все добре і все в достатку, все реалізовано, досягнено, все добре, поруч близькі, і ви ні за що не переймаєтесь особисто. Але це карта саме матеріальних речей. Тобто, або це фінанси, або якісь матеріальні речі, або пов'язане щось з вашою домівкою, з вашою сім'єю. Тобто це те, що, над чим ви можете працювати. Приділити увагу своєму, наприклад, гніздечку сімейному, або якісь справи, якісь, можливо, треба щось до, доробити в вашій домівці, або в якійсь, в якомусь вашому приміщенні, майні і таке інше. Так, далі, раки. Що для вас актуально? В серпні раки, Eight of Pentacles. Також вісім пентаклей – це також матеріальна частина нашого життя. Це якісь досягнення. Досягнення через вашу працю безпосередньо, коли ви самі щось робите, що у вас дуже добре виходить, і ви щось створюєте, можливо, і отримаєте за це дуже хорошу винагороду. Тобто також матеріальні речі, матеріальні питання для вас можуть бути актуальними. Безпосередньо ваша діяльність. Приділіть цьому більше уваги, працюйте в цій сфері, в якійсь реалізації. Можливо, це щось додаткове, що ви можете створювати своїми руками. Колись вже ви пробували це робити, і зараз ви можете повернутися до цієї теми. Буде дуже сприятливий час для цього. Так, леви. Леви. Чотири пентаклі. Чотири пентаклі, так, це про збереження. Про збереження, про продумування в фінансовій сфері або матеріальній сфері, планування, можливо, можливо, інвестування. Ось ці питання можуть займати ваш розум наступні два тижні щонайменше. Тобто ви можете ось цими питаннями займатися. Збереження, інвестування, накопичення, планування бюджету, от щось такого типу. Будьте, будьте обережні з імпульсивними покупками, краще не дозволь, не, не Дозволяйте собі це, дайте час, вам дійсно два-три дні дайте подумати, бо ви справді можете витратити гроші на те, що вам взагалі, ну, дійсно не треба. От прям не треба, щоб будете потім думати, боже мій, на що я витратила гроші, на що, я ж не буду це носити, я ж не буду цим користатися, на що воно мені потрібно, воно взагалі недоречно в там, моєму будинку або е, в моїй, не знаю, там, що ви там захочете купити. Ну, коротше, воно не ваше буде. Так, далі. <clears throat> Далі у нас діви. Діви, що актуально для вас може бути в цьому місяці? Чотири, чотири жезли. Чотири жезли – це що? Чотири жезли – це також може пов'язано бути з вашим, з вашою оселею. Може також ви будете працювати, вирішувати якісь питання, пов'язані з вашою домівкою, з вашою оселею, якісь сімейні питання можуть бути, може на дачі щось там. А, або ви поїдете кудись, якесь свято може бути, якийсь такий, вас можуть запросити кудись. Весілля можуть бути. Весілля можна робити на ретро Меркурій, бо Меркурій ніякого відношення до відносин не, <laughs> не має. Тож, також це можуть бути питання, пов'язані з структуруванням у вашій, у вашій діяльності. Тобто, яке структурування, якась відповідальність, контроль, щось налагодження якоїсь структури, щось планування, щось таке, от наведення порядку, ладу. Дивимось далі. Терези. Яка тема актуальна для Терезів цього а, лунного місяця? Подивимось. Терези. Король, король мечів. Король мечів – це або якийсь вузький спеціаліст, до якого ви можете звернутися, чи якого ви шукаєте, знайдете ви його. Якийсь вузький спеціаліст, у якого вам потрібна консультація. Може стосуватись будь-якої, будь-якої сфери. Це просто, скажімо так, дипломована людина або навіть висококваліфікована в якійсь сфері. Тобто він розумний, він в цій, в цьому плані головатий і він знає відповідь. Це також питання можуть бути пов'язані Мечі – це про інтелектуальну сферу. Тобто це або дійсно якась особа-спеціаліст, або ж натяк вам на те, що ви маєте розвиватись чи повернутися до якогось питання, пов'язане з вашим інтелектуальним, інтелектуальною діяльністю. І бути в цьому плані більш серйозним, більш, більш відповідальним, приділити цьому увагу, бо король – це дуже серйозна людина, відповідальна. І ось можуть постати якісь питання, пов'язані от з вашим, наприклад, навчанням, чи, наприклад, написанням, чи якимось, наприклад, речами, пов'язаними з вашим голосом. Можливо, ви подкасти якісь робите, чи хотіли робити, чи писати щось, чи десь виступати. Ось всі такі от речі, пов'язані з інтелектом. Тож, приділіть цьому увагу. Так, далі. Може, ви хотіли, думали про те, що треба все ж таки захистити, наприклад, кандидатську чи докторську дисертацію. Зараз прям прекрасний час, щоб повернутися до цього питання. Скорпіони. Що там у скорпіонів? У скорпіонів все добре. А, ну, не те, що прям все добре, вони можуть там щось виділуватись, може бути якийсь такий настрой, ніби чогось не вистачає, але е, кубки, чотири кубки – це про наші е, емоції, почуття, також відносини з людьми. Тож, для вас може стати актуальними питання, пов'язані з вашим емоційним станом, з вашими почуттями, з відносинами з близькими, близьким оточенням. Тож, зверніть на це увагу і подивіться, над чим ви можете тут попрацювати, можливо, щось змінити, щось розвинути, що стосується людей близьких, і так само, що може стосуватись саме вашого емоційного стану і вашого емоційного здоров'я. Бо щось вас тут може не задовольняти, щось може трошки підгризати, скажімо, вашу душу. Чим ви, чимось ви незадоволені. Так, стрільці. Що актуально для стрільців? Над чим працювати? Які цілі писати стрільцям сьомого серпня на місяць? Над чим працювати?
Це, боже, чому я завжди забуваю, як це буде? А, туз. Туз кубків. Туз кубків – це також про духовне наповнення. Це почуття, емоції і також духовне наповнення, духовний розвиток, щось пов'язане з духовною частиною нас і нашого життя. Тобто цей час взагалі не про матеріальне. Приділіть увагу, приділіть увагу своїй душі, своїм відчуттям, своїм почуттям, емоціям, відносинам, питанням, пов'язаним з духовним розвитком, з якимись сильними почуттями. Можливо, вам буде актуально почати щось в сфері от цього от духовного розвитку, якісь медитації, якесь вивчення, може якусь книгу по цій тематиці, яка вона у вас стоїть давно на, на, пол, на полці, на поличці або пов'язана з духовним розвитком, з психологією, можливо, якісь езотеричні питання. Воно у вас стоїть давно, як у мене, от я купила собі п'ять книг Юнга, але ніяк не можу їх дочитати, тому що, ну, непроста ця література. І ось вона стоїть і чекає. Оце буде ідеальний час, коли зараз взяти цю книгу, прочитати, і вона дуже добре е, ляже на ваш е, мозок, і ви сприймете її найкращим чином. Але я не стрілець, але, але я завжди читаю щось таке. Наприклад, зараз я читаю книгу Майкла Роуча, це монах, який має кваліфікацію у буддійській філософії. Це доктор буддійської філософії, і книга «Кармічний менеджмент» називається. Пише він непросто. Ну, от, треба от взагалі, це не те, що ти читаєш там на розслабоні, там чухаєш голову, п'єш каву, а тут саме треба от, от мозок врубати на сто відсотків, щоб зрозуміти, тому що там, скажімо так, і між строк треба читати, і, і, і всі слова треба зрозуміти саме, що він, не те, що він дуже складно чи якось там замудрено, він дуже просто пише, але сама тема складна для сприйняття, бо вона не матеріальна. Тож, далі. То у нас далі Козиріг, Козироги. Що для вас актуально?
Що ти? Вона впала, але вона впала рубашечкою, тому я її не буду рахувати. Якби вона відкрилась сама, то да, так, я б її прочитала. А так? Козироги, дивимося, що актуально для вас. Дев'ять з пентаклей. Це дуже така карта добробуту. Все добре, все хорошо, мені не треба ні за що перейматись, і з грошима все окей, і вдома все окей, і домівка в мене є, і все так добре, я можу розслабитись, насолодитись, Боже, як все гарно, як все добре. Я дійсно можу розслабитись і трошки перепочити. Ось це може будуть у вас такі настрої. І буде у вас все окей, все добре. Це може бути, це може пов'язано бути з фінансовим якимось забезпеченням. Якщо ви чекаєте, хочете у фінансовому плані отримати якусь допомогу, чи чекаєте на якісь надходження, вони будуть. Чи також це дійсно буде час для вас розслабитись, ви можете собі це дозволити. Тобто саме спокійно, зі спокійною совістю можете ось приділити увагу а, саме ось такому моменту. Побути десь там, де ви можете відпочити, насолодитись а, чимось гарним в якійсь добрій обстановці, а, красивій, і, і просто от по насолодитись часом і собою, можливо, просто сам на сам. Так, водолії. Що актуальне для водоліїв у серпні двадцять четвертого року? Колесо фортуни. Щось може, щось може якось помінятись, статись в вашому житті, що повпливає на подальший хід подій. І це щось, що ви не можете контролювати, тобто це саме от фортуна, саме от коли це, це не очікуєш, ти над цим не працюєш, але так складаються обставини, що саме собою якось повертається, відбувається, і вже ти не, не встиг помітити, як все змінилось і яким чином твоє життя кудись завернуло, наприклад. Тобто, як правило, це щось добре. Як правило, це щось добре. Які життєві зміни можуть бути у вас? Щось трапиться, що, що може поміняти ход, хід подій. Як правило, добре, а там побачите. Всі завжди говорять, що фортуна – це все, все, завжди все, все, все окей. Ну, це залежить більше від нашого сприйняття, дійсно. Хто як сприймає окей чи не окей.
Так, всі карти зібрала. І у нас залишились рибоньки. Що для рибоньок? Рибоньок. Боже ж це мій, що ж таке відбувається? До речі, це колода а, темного лісу. Дуже, дуже атмосферна, красива. Мрачна така. Мрачна, але вона атмосферна. В хорошому сенсі мрачна. Так, для вас, дорогенькі мої, сама перевернулась карта смерть. Смерть – це про такі зміни, трансформацію, коли щось у людини о, в голові перемикається, і вона перестає бути тим, ким вона була і як її знали, і дозволяє собі нарешті якісь такі зміни можуть бути болючими, або, або вони можуть бути болючими, неочікуваними для близьких. Але для людини це такий от момент, коли вона нібито помер, померла, її особистість померла, але наступної секунди вона народилася абсолютно новою особистістю, і вона сама себе не впізнає, але вона розуміє, що це їй на благо. І вона відчуває таку певну е, свободу, легкість, впевненість, повагу до себе в першу чергу. Тобто це от такі от карта смерть, вона про трансформацію. Для мене яскравий образ, щоб ви зрозуміли, це Фенікс. Згорає і з попелу восстає новий. Ось це от про це. Тож, зверніть увагу, можливо, ви давно хотіли на щось наважитись, наприклад. Або щось вас не влаштовує в вашому житті, щось вас робить нещасливим. І зараз може бути той період, коли ви нарешті остання крапля, як от крапає, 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 і остання крапля крапає, і переливається вся, всі ваші емоції, переливаються через край, і ви кажете, досить. Тепер на першому місці у мене я. І ви починаєте діяти рішуче, впевнено і так, ніби інших варіантів немає. Бо зараз ви дієте саме так, як хоче ваша душа, ваше серце, ваш розум. Дуже крута карта. Тож, бажаю вам досягнень, реалізації, сміливості, впевненості в собі. Не забудьте завтра записати цілі на місяць. Пишете «Я цього досягла» або у формі благодарності. Тобто, я дуже вдячна за те, що я Наприклад, що? Що я отримала можливість зробити виставку в цьому центрі. Тобто ви пишете, нібито це вже сталося, і ще й з благодарністю за це. Неважливо, що цього ще немає. Але ви пускаєте таку енергетику, енергію Всесвіт, що ви, що нібито ви вже це отримали, і ви за це дуже благодарні. Або я вдячна за те, що я ем, отримала цю посаду, чи там я вдячна за можливість а, там, поїхати кудись, або я вдячна за те, що я отримала документи там, на щось, що ви там хотіли, будь-що. Ну, формулювання, формування зрозуміла. І через два тижні, коли буде повнолуння, ви можете отримати або перші результати, або у вас буде а, така а, вже сформована картинка, ви будете розуміти насправді, що ви будете, скажімо так, розуміти, чого, що саме ви хочете, що саме ви хочете досягти, над чим ви працюєте. Тобто буде вже якесь оформлення вашої ідеї, вашої роботи над чимось. Тобто перші такі результати. Тож, бажаю вам гарного серпня, впевненості, щастя, гарного настрою і всього-всього доброго і миру нам. І зустрінемось скоро в наступних відео.